Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу перевірити залишки свого насіння на посадку, що в мене є, що залишилось і що потрібно докупити. Зараз разом з вами подивимося, що в мене є. Кабак будемо в цьому році садити більше. Ось таке насіння. Потім насіння ось таке голонасінний кабак називається. І ось таке це великий кабак. Трошки тут його потрібно буде перебрати, воно сухе, але трошки було прицвіло. І тут іще також інший сорт. В цьому році потрібно багатенько садити кабакового насіння, так як буде кому все це давати. Так, тут що у нас? Тут ось така цибулька, як кажемо, чорнушка залишилась трошки. Це таке є. Так, далі у нас петунія. Це я в минулому році купувала, було багатенько їх, але я все не садила чогось. Якось було не до того в тому році. Ну, в цьому році щось виберемо та й посадимо. Ось така гарна петунія. Це два однакових. От така ось. Ще. Тут мало, тут така колбочка, і там штучок 10, напевно, їх небагато. Досадити. Так, це залишилось в мене томат лагідний. Так, це з томату, що залишилось. Потім ось така петунія, пекінка, капуста, бурячок ось такий. Треба все докупляти, звичайно, це мало, так як у нас огороду 20 соток, потрібно буде щось та садити. Так, це квіти, рання зірка, наче так називаються. Потім от така кукурузка, це солодка кукурузка. Ось будемо садити. Так, тут кабачок такий солодкий на кашу. Як кажуть, то гітара чи груша. Так, і що тут? Це в мене така ось пачка.
Що тут залишилось? Перець гіркий. Це я вже збирала там своє насіння. Це тут помідори. Так, це баклажан один вид. Що це алмаз? Да, алмаз. Так, це чорний красень. І це білий. Біла лілія. Будемо скоро вже висаджувати. Зараз сяду та замовлю. Я через інтернет завжди замовляю. Так мені зручніше. Вже 3 роки на одному сайті. Так, і тут у мене, бачите, ось попаковані помідорчики насіння. Сіла я вже за комп'ютер, зайшла на сайт, де я замовляю насіння, і буду зараз вибирати, що мені треба. Потім вже, як прийде посилочка, я покажу, що я замовила. Дякую вам за перегляд мого відео. Пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. До побачення!